Куме, а твій пес підпускає до себе чужих? А то, бо ж як інакше він їх укусить? Їдуть рибалки, на березі сидить літній пан. Діду, тут рибу ловлять? Ловлять. 3 години ловили. Тихо. Діду, так є тут риба. Немає. А ви ж казали, що ловлять. Так, як і ви, ловлять, ловлять, а її немає. А це правда, що одружені живуть довше? Ні, це їм життя здається довшим. Алло, вам телефонують з майстерні ремонту авто. Ваша дружина приїхала, щоб відремонтувати машину. Добре, я заплачу за ремонт. Це зрозуміло. Але хто заплатить за ремонт майстерні? Чоловік телефонує дружині на мобільний телефон у автомобіль. Кохана, будь обережна. Тільки-но по радіо оголосили, що якась дурепа виїхала на зустрічну смугу і несеться якраз за твоїм маршрутом. Та хіба одна? Їх тут тисячі. Куме, а я вчора зловив 5 сомів і 10 щук. Я б так не зміг. Ловити? Ні, куме, брехати. Куме, а скільки ти вчора зловив? 3 коропів, а ти? Менше. 2? Менше. 1? Ще менше, куме. Куме, багато дичини цього року. Ой, багато. І качки, і зайці. Ну так, але ж дорого, куме. Інспектор зупиняє автомобіль. Ви перевищили швидкість. Та не міг я перевищити. А як ви це доведете? Так я їду до тещі. На базарі. Ой, а хто це в нас? Котик чи кішечка? А ви що, по вухах не бачите? Ні. Це ж заєць.
А чому у вас у меню тільки риба запечена у тісті? А тому, що її немає кому чистити. Куме, що ти з цим черв'яком так довго возишся? Він же помер. Ні, куме, він тільки втратив свідомість. Зараз зроблю штучне дихання, приведу його до тями і нехай знову ловить рибу. Нічого придурюватися. Головне – ніколи не заперечувати жінці. Треба дати їй можливість говорити стільки, скільки її душа побажає. І прийде час, коли вона почне сама собі заперечувати. Два приятелі в ресторані, один розповідає. Учора був на риболовлі, не встиг вудки розмотати, а прямо на мене пливе осетрина. Офіціант, проходячи повз них, запитав. І велика порція? Екзамен на водійські права. Що б ви зробили, якби проїхали машиною 2 кілометри, а потім помітили, що ключ від неї забули вдома? Я б зупинився, вийшов з машини. Так, це щоб краще роздивитися дурня, який штовхає мою машину. Куме, а ти знову нічого не піймав? Ей, куме, у цьому році навіть найбільші брехуни нічого не впіймали. Ваш чоловік в лікарні. Що трапилось? Та перебігав дорогу на червоне світло і зіткнувся з чоловіком, що біг назустріч. Куме, як сьогодні водичка? Чудова, куме, риба з неї ніяк не хоче вилазити. Дерево – це така рослина, яка може 100 років стояти на місці, а потім раптом опинитися перед самісіньким радіатором. Автоінспектор доганяє на авто чоловіка, який їде мотоциклом. Ви що, не бачите, що ваша дружина випала? Дякувати Богу, а то я вже злякався, що оглух. Кума, а ви знали, що наша сусідка не марнує роки, які віднімає у себе? Вона додає їх своїм приятелькам.
Теща говорить зятю: от ти кожного вечора розказуєш моєму онукові нову казку. Але чому у тебе всі казки закінчуються однаково? Побралися вони і жили довго да щасливо, бо наречена була сиротою. Ой, кума, мій зять страшенно лінивий. Він навіть встає о 5 ранку, щоб довше нічого не робити. Автоінспектор на екзамені. Ваш автомобіль технічно несправний. Ви зупинились на технічному переїзді. Що будете робити? Буду сигналити. Як? А так жалібно-жалібно. Мати радить доньці. Доню, обіди смакуватимуть твоєму Василю більше, якщо їх готувати не часто. Куме, а знаєте, чому риба не клює? Чому? Бо у неї клюва немає. Пані, ви не помітили номер тієї машини, що вас збила? Ні, але та сволота, яка сиділа за кермом, мала золотий зуб зліва, русявий довгий чуб і блакитні очі. Куме, а як ви невід плетете? Дуже просто. Беру жменю дірочок і оплітаю їх жилкою. Куме, єдиний наказ, який я готовий виконати в будь-який час дня і ночі без відмовок, це спи. На екзамені на водійські права. Що являє собою вулиця з одностороннім рухом? Це вулиця, де в тебе можуть врізатися тільки ззаду. Я не кажу, що моя теща погано готує, але я починаю розуміти, чому мій тесть молиться перед вечерею. Кума, ти навіщо викидаєш цю картину? Бо я її купила, щоб подарувати зятю на день народження, але потім ми з ним подружилися. Літнього пана, який сидить у скверику, часто вітають сигналами водії авто і мотоциклів. Сусід по лавочці запитує його. Ви, мабуть, у минулому були інспектором ДАІ? Ні, травматологом.
Куме, ваша теща дуже любить вас. Ні, куме, коли б вона мене любила, то не нав'язала б мені на шию свою доньку. П'яний водій намагається сісти за кермо авто. До нього підходить автоінспектор. Ви не поїдете на машині. А от і поїду. Ви ж бачите, що я не можу йти. Таксист, який довіз пасажира на шаленій швидкості, запитує. Ну, радий, що живий? Радий? Не те слово. Здивований.